Продовжую обробіток з сто двадцятої сім'ї. От, ось вона, а предыдуща сім'я, ось я її обробив, я вам показував. Але в цій сім'ї я що зробив? Я поставив сюди за заставну доску грілку. Просто грілку для того, щоб сім'я прийшла в активний стан. І ось зараз побачимо, що від цього вийшло. Здесь сила шість була. Зараз глянемо. Там я нічого, як є, вона оброблялася без всякого. О, от дивіться тепер. Ця сім'я вже в активному стані. Зараз я... О, так тут тепло. Ось о грілка. Я її просто нагрів водою і все. Убираємо її. Зараз ми їм трошки димку дамо. Даже ту сім'ю, яка була без подогріва, так сказати, було проще обробити, чим видно ця сім'я. Але знімаємо цей ми. О, він хороший. Ага, тут навіть ні одної заставної немає, не стоїть. Ось о, ця сім'я, сіла шість у неї. Зараз ми її трошки димку, вона вже в активному стані. Я почищу дно в неї, щоб можна було ще раз проконтролювати. Ну, тут предыдуща осип ось один, два кліща. І більше я не бачу. Зараз ми її проконтролюємо. Давай, заходь. О! Тепер дивіться. Я сім'ї обично на зиму зжимаю більше, чим, ну як, увеличиваю количество бджоли в вулочках. Ага. Ну, фальці в мене обично я прочищаю, якщо бачу, що воно десь там уже вже трошечки його запрополісували. Ось бачите, в якому активному стані знаходиться бджола. Це просто я показую вам, е, як обробляти при температурі Ось о два градусника. І оба показують плюс три градуса при температурі. Я ось в курточці, прохладно, але бджола після грелки, от в такому вона активному стані знаходиться. І сразу я її зараз підриваємо рамки трошки, щоб було проще робити. О, стамеска вже не потрібна. І тепер ми робимо ось що. Да, тут як само у мене трошечки корму. Я роблю два отвори, щоб е, бджола з крайньої улочки уходила. Як бачите, бджоли на крайній улочці немає. От, тепер отак обробляємо, опять без холстика. Бджола, бачите, вона вже розпався клуб у неї. Вона вже повністю тепло. І от таким образом при температурі плюс три градуса я обробляю щавелевою кислотою. І показую вам, у кого є якась проблема, хтось хоче себе проконтролювати після біпіну, полосок, зробіть розчин щавелевої кислоти один і п'ять процента та на, на літр, тобто п'ятнадцять грам кислоти на літр води. От. І отак от росою такою покриваєте бджолу і ставите сразу. І причому, як казав, я обробляти треба з голови, не з отсюда, тому що пчола буде мокра і буде лізти з вулика. От. А так ось у вас, дивлюся матку, поки не бачу. Ну, нема і нема. Обробляємо її так, значить, от. І бджола після обробітку кислотою, раствором, вона приходить в активний стан. А коли вона приходить в активний стан, починається випаровування кислоти з розчину. І починає вона діяти двома шляхами. Дихальним шляхом на кліща і безпосередньо, коли попадає йому на поверхню його тіла. Так, ну матку тут я не, не бачив. Обробляємо її ще раз. От.
О. Тут взагалі трошки пчоли, тому що вона перейшла у корпус. І бачите, тут два отвори з обох сторін, щоб бджола могла із крайньої улочки уйти. І тепер ми ставимо надставочку обратно. Сразу же, а ну, що в нас тут робиться? Тут пчола піднялася, можливо, тут і матка знаходиться на, на даний час. Зараз подивимось. Ось вже пчола, бачите, яка була на поверхні, вона вже закоченіла. А тут бджола вже в активному стані. Зараз ми її теж подивимось. Трошки їй дамо димку. І оце вам отак трошечки здвигаємо її, щоб ви правильно понімали і більше не задавали такі питання, а при якій температурі можна обробляти. Я обробляв один год. У мене була стройка, як говориться, не було коли. І я вже обробляв, коли було вже на кришах іній був. Зранку. К обіду там плюс три, десь отак воно щось. Бризнем її возьмемо ще раз отак. Це я роблю для вас, щоб ви правильно зрозуміли. І оті науковці наші, що там розказують, треба температура там плюс десять, чи ще щось там. То все такий науковий бред. Якщо ви хочете спасти свої сім'ї, візьміть одну-дві сім'ї, обробіть в даному етапі, обробіть їх, вона ось схватилася е, нижніх планок. І все отак. Ми її бризнемо зараз. От і все. Ну там трошки пчоли на тих рамках. Я вже її не буду обробляти. Хай вона собі там так і стоїть. Все, готово. От, і тепер накриваємо подкришничком отаким. Так, тут трошки бджоли уже закоченівшої. Туди.
І отак, все. Оце отак обробляється сім'я. Ага, тут у мене заставна була. Це я коли грелку ставив, я її витягував. А я її тепер можу поставити. От таким чином. О! І все, порядок. Сіла шість у неї. Все, і так вона піде на зиму. Це я вам показую, потім покажу через сутки. Ну, це сьогодні десяте, одинадцяте, дванадцятого числа. Зроблю відео по контролю е, осипі кліща на цих сім'ях, які я обробив. Спеціально для вас, щоб вам показати, як обробляються сім'ї під час от таких от температур. Ні одна бджола не вжалила. І все, все нормально. Все, дякую за перегляд. Ставте лайки, щоб більше людей бачило. Розповсюджуйте і не робіть помилок, ті, які вам там дають, ті, хто має там десять-двадцять вуликів і сиропом рекомендують, і з усім остальним. Дякую.